Так, продається трьохкімнатна квартира, це Дніпровська набережна двадцять п'ять, сімнадцятий поверх, сто чотирнадцять квадратних метрів. Е, при вході величезна, як міні-футбольне поле, прихожа. Так, по плануванню йде у нас спальня, спальня, санвузол, кухня, гостьова об'єднані в один простір і гардеробна. В принципі, цю гардеробну можна буде переобладнати в майбутньому під другий санвузол при потребі. Е, гардеробна шафа купе. Значить, тут всі комунікації є, все, все в принципі в порядку, але зробили гардеробну. Пральна машинка зараз, в принципі, все, все в порядку. Так, переходимо у гостьову. Гостьова у нас, значить, тут у нас стоїть диванчик, все, що є, все, в принципі, лишається. Е, не треба, то викидається, це, це таке вже. Е, є кондиціонування, кухонька. Так, стан, в принципі, нормально, ну, косметику зробити, то, то вже по бажанню покупця. Так, вид у нас, виходить, це південь, Осокорки, Дніпро, Печерськ. Так, зараз ми підійдемо, покажемо. Так, переходимо в другу кімнату. Друга кімната, в принципі. Так, просто. Угу. Все. Добре. Третя кімната. Так. Тут у нас балкон, балкон один. Так. Щодо виду з вікна. Так. Оце у нас виходить Осокорки. Так. Ріверстоун. І ось це, в принципі, Дніпро, Печерськ видно. Добре. Дніпро і тут видно, в принципі. Чудовий вид. Так. І далі переходимо. Так само кондиціонер є. Тут. Так. В цій кімнаті кондиціонера там. Да, є. І в цій кімнаті так само є кондиціонер. Зверху. Так, і санвузол. Санвузол у нас ванночка, в принципі, є бойлер. Ну, це таке вже побажання. Витяжка, все, все в порядку. Так, ось така квартира, в принципі.